Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про таку чудову пташечку, а тепер ще і ракету Фламінго. Да, ось буквально на днях презентували нову українську розробку з дуже цікавими, смачними характеристиками. Ну от, власне, сьогодні буду її дивитися. Як то кажуть, тему першого відео вибрав сам, а тему другого відео питав в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. І на YouTube канал теж, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже багато людей дивиться без підписки. Ну, якби, ну це ж не серйозно. А от, добре. Ну що ж, мочитесь позручніше, ну а я починаю. Отож, давайте. Таке питаю, чи це чисто українська розробка, чи нам її з нею помогли. Там уже мова про різні компанії йде, навіть конкретні називали. Я не хочу туди сильно влазити, думаю, по зрозумілим причинам. Да? Давайте. Чи це ми самі її розробили з нуля, чи там в кооперації, скажімо, з кимось. Давайте. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то ця нова українська ракета «Фламінго». Ну так Україна її сама розробила, чи все-таки нам допомогли її розробити? Може, кооперація якась була? Покажіть мені, скажіть вам правду. Єра, ну робилося давно воно. Гебо, угу. Ну вже ясно. Ейос. Альгіс перевернутий, так. Туріса Соуло. О, да, ракетка дуже-дуже гарна. Хочеться вже результати її роботи десь по Москві побачити. Да, отакий я кровожерний. А що в нас тут? Єра, Гебо, Ейвас, Альгіс перевернутий, Туріса, Соуло. Ну, знов таки, кровожерний в Москві там, куди не плюнь, попадеш у військовий об'єкт. Тому, власне, ми ж не росіяни, по багатоповерхівкам їхнім лупити не будемо. А ось, дивіться, показують, що це давно йшла розробка. Тобто, ну це тривалий процес, мінімум рік. По тому, що знаю, ракети за рік не робляться, тому тут більше навіть. Ось зразу партнерство впало. В контексті питання, чи ми її самі розробили, тут явно кооперація йде, і ще... Тут ще не факт, що тут навіть з одною компанією чи з одною країною.
А згадується Шольц з загадковим чемоданчиком, да? Який в Київ приїздив. Ну це так, до слова. Дивіться, не все там гладко, так просто, швидко йшло. Якісь питання по співпраці були, та й загалом сам процес, знаєте, тянувся. Плюс показують оце показують, ну, ще треба буде технологію відкатати. Так як на даний момент є, воно ще там будуть нюанси. Спеціально туди не лізу, ну, думаю, причини зрозумілі, да? Мало того, партнери, ті, хто помагав, воліють, ну, знаєте, триматись в тіні. Да? Схоже, щоб не розагрити Росію. Ось, власне, Турісаз, ось це виробництво, ось це активна дія. Ну і Соло, ось вам, власне, медійна презентація цієї ракети. Ну, до речі, чи побачимо удари? Та маємо побачити, в принципі. Показують, що бойова частина там прям, ну, вражає, дійсно. Для порівняння у того самого Томагавка, можете характеристики подивитись, бойова частина менша, ніж у Фламінго. Та й дальність також. Так що у нас з'явився український Томагавк. Напевно, так і назву відео. Навіть краще Томагавка, якщо так. Так, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. Давайте далі. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то найближчим часом ми побачимо удари ракетою Фламінго по території Росії. Покажіть. Скажу вам правду. Красива така ракета, дивлюсь на фото, прям, як то кажуть, прям аж облизуюсь, щоб в роботі її побачити. Лагус. Аркана перевернута. А, цікаво, феху, ну. Райда. Ну, довертаю, перевернута. А поясніть, що так. Евос. Да, мають вони по Росії полетіти. Хоч тут сам удар не показав, але тут показав рух, показали рух. Так що да, буде рух на Росіюшку. А що в нас тут? Маннас, Альгіс, Лагус, Беркана перевернута, Феху, Райда перевернута, Евас. Ну, мені показали, мов, да ось, та ти ж сам знаєш, розумієш, догадуєшся. Ну да, ну хочеться ж побачити, як то кажуть. Далі. Вичікують. Мало того, це було зроблено, щоб повпливати на певного ієрофанта. Явно презентація цієї ракети відбулася неспроста, якраз перед зустрічю в Вашингтоні Зеленського з Трампом. Да? Це явно було для того, щоб певного ієрофанта вразити, так би мовити. Удар буде...
Ну, одним словом, може нафтова галузь Росії постраждати, або десь буде біля води, щось дуже і дуже цікаве. Удар буде дуже дошкульний, коштовний, ось великі збитки Росії нанесе, да? І ось мені показують, що да, полетить та ракетка куди слід їй полетить і дуже великих бід наробить. Ну, гаразд. По часу, ну, в принципі, руни доволі швидкі попадали, так що да. Ну, найближчий час для рун це десь 2-3 місяці, якщо ми про бойові дії говоримо. Так що, да, десь в цьому проміжку часу маємо її в роботі таки побачити. Ну, це, знаєте, як кажуть, якщо на стіні висить зброя, да, в першому акті п'єси, то десь під кінець п'єси вона таки має вистрілити. Отут те саме. Тільки тут не кінець п'єси буде, от в чому справа. Ну, гаразд, добре. Добре, добре, синку, добре. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, результати загалом показали. Ракета нанесе суттєвих збитків Росії. Спеціально не сильно хочу розбирати, куди там прилетить. О, важливе ще питання. Чи як російське ППО диряве зможе справитися з цією ракетою? Ну, от давайте подивимося. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, як російське ППО зможе справитися з нашою українською ракетою «Фламінго»? Покажіть. Скажу вам правду. Райдо перевернута. Урус перевернутий. Лагус. Дагас. Щось будуть вдосконалювати. Наутіс. Солод, зараза. І що? Єра. Угу. Ну, дивіться, тут не порадую. Що у нас тут? Райдо перевернута, Урус перевернутий, Лагус, Дагас, Наутіс, Соуло, Єра. А ППО у них ось діряве, та й показують, у них просто брак сили. Брак сили. Ну чи зможуть вони ці ракети приземляти? Ось, власне, це й треба читати. Тут загалом, да. Чи ця ракета не вразлива для російського ППО? Ні. Розчарую. Далі, показують, що, знов таки ж показують, що у них багато дірок. І просто, ну, з одного боку, плюс Росії в тому, що вона величезна, да? З другого боку, це мінус, щоб закрити таку територію, чи в усьому світі набереться установок ППО. Ну, власне, розумієте, да? Тому А далі, ось вони тут ще щось будуть майструвати, вдосконалювати. Схоже, як побачать нашу ракету в дії, оцінять її характеристики, то ще щось будуть там якусь модернізацію проводити, оце от все. Загалом ракета якась буде хитра, то що боротись з нею, ну, буде складно. І в силу того, що ось у них ППО діряве, де й немає в таких кількостях, і в силу того, що там ще якісь вибрики в тій ракеті будуть. Но все-таки соло Єра. Але по Наутізу, чи вони зможуть все збивати? Ні, но збиватимуть багато. Збиватимуть, на жаль, багато. Це пізніше буде, коли вони, схоже, ну більш, як то кажуть, дослідять залишки, уламки цієї ракети, більш зрозуміють її характеристики, особливості. Спочатку воно прям гарно має долітати, якщо так. Ну і ось по Єрі, да, показують, що так само у себе якісь вдосконалення будуть проводити саме після того, як, ну, власне, як більш дізнаються характеристики цієї ракети. Отак. Так що не настільки весело. Балістика нам треба, балістика. Її збивати набагато важче. Навіть там, де є ППО, балістика збивається не завжди. Ну, у нас приклад, да? Київ, власне, захищений доволі таки, але тим не менше туди. Ні-ні, да буває і прилетить. Ракета то, власне, балістична. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, ну і таке ще питання. Як взагалі поява цієї ракети «Фламінго» вплине на перемовний процес з Росією? Ну, давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, як поява України отакої чудової ракети «Фламінго» вплине на перемовини із Росією? Покажіть. Скажу правду. По Наутізу перевернутому. Угу. Ну, гаразд. Гебо, ось самі перемовини. Ото перевернутий, так. Єра, і що? Феху, поясніть. Вуньо. Ну, загалом вплине. Вплине в плюс, власне. А що у нас тут? Наутіс перевернутий, Урус, Гебо, Ото перевернутий, Єра, Феху, Вуньо. Дивіться. Ну, вплив тут буде не настільки прям суттєвий. Тобто, ну прям, як то кажуть, не треба очаровуватись, щоб потім не розчаровуватись. Наутіс показує обмеження. Обмеження по бойовим діям, обмеження по ударам, якби. Але не тільки сама поява цієї ракети, і використання треба. Сила. Розумієте? Кремль розуміє силу. Так от треба їм цю саму силу показати, дати по зубам. От.
А з другого боку, якщо читати сторону Кремля, то це, власне, є обмеження ударів. Ну, знаєте, вони подумають, а чи варто там кудись бити, розуміючи, що таке от фламінго може до них в гості прилетіти потім. Ось перемовний процес, це дійсно, як то кажуть, ну, підштовхне. Ось, і правда. Кремль боїться, ось відверто. Оце Кремль, вони бояться. Ну, бажано, щоб по Кремлю прилетіло, звичайно, це було б прекрасно. Тона вибухівки прилітає там по мавзолею чи прям по Красній площі, вирва там би була феноменальних розмірів, і вражень би було на всю Росію. А ось, ну дивіться, дійсно новий етап. В перемовинах дійсно має новий етап початись. Це, до речі, десь, ну, восени має бути, в принципі. Ну, плюс-мінус, гаразд, рун своє розуміння часу, но Єра осінь зазвичай показує. Ось вам новий етап показав, в даному випадку це не гроші, а просто новий етап, новий початок і по вунью. Ну, радісні новини, власне. Так що, да, дуже воно гарно на перемовини вплине, тільки щоб, власне, бойове використання тої ракети пішло. Від себе додам, що бажано по Кремлю. А, от. Так що, да, гарно. А ну давайте, давайте, ну цікаво ж. Да, давайте подивимося результат. Результат роботи цієї ракети, коли вона прилетить, власне, ну, в якесь там російське підприємство або що. Ну, як покажуть руни? Я розумію, що то на вибухівки це ого, ну хочеться побачити, правда? Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре. Опишіть мені, будь ласка, наслідки прильоту такої от ракети «Фламінго» по якомусь російському підприємству, виробництву чи, можливо, місцю згрупування військ. От покажіть, які наслідки будуть. Скажу вам правду. Беркана перевернута. Турісас. Маннас перевернутий Іса. О, да, гарно. Феху, так. Старуна, поясніть, що таке? Тейвас. Ну, гарно. Що у нас тут? Беркана перевернута, Турісас, Маннас перевернутий, Іса, Феху, Пустаруна, Тейвас. Дивіться, ракета велику деструктивну силу має і буде дуже велику деградацію руйнування спричиняти. Ну, логічно, але мені цікаво було, як це покажуть. Оце прям велике руйнування.
Далі, велика ударна хвиля, багато жертв, ну, власне, да, і від прямого удару, і від вибухової хвилі, якщо так, ось. В великій зоні буде, ну, потужний вибух, ясно, контузії будуть у великій зоні, ось. Ну і загалом, якщо так, великі збитки, туди, куди вона прилетить, мало не покажеться. А ось, контузії в великій-великій зоні, в великому радіусу будуть. Контузія, Турісаз Іса, ще й з маназом перевернутим поряд, це зазвичай якраз в сторону контузій. Власне, не один розклад для військових робив, то знаю, як це виглядає. Далі, про великі збитки сказав, далі, пуста руна. Ну, знов таки показують, що не залежно куди прилетить. Да? Тобто, ну, власне, результат буде залежати від того, що це за об'єкт і куди воно, власне, прилетить. Ну, але по Тейвазу буде ефектно. Показують, що зброя хороша, да? І, власне, куди прилетить, там буде весело доволі. Дуже. Ну, власне, з чим порівняти? З Х-22 можна порівняти. Там теж під тонну вибухівки. Тільки йде вона менше загалом, ніж наша Фламінго. Ну, а вирви десь показували, які бувають вирви від того, як там Х-22 прилітає. Ну, тут, власне, те саме буде, тільки ще краще навіть. То, що, якщо правильно пам'ятаю, то у Фламінго все-таки бойова частина більше, ніж у Х-22. Якщо правильно пам'ятаю. Так що чудова пташечка, ви знаєте, чудова, прекрасна пташечка. Далеко не рожевого кольору, але коли вона прилетить, то там буде багато рожевого, червоного і різних відтінків помаранчевого і жовто-гарячого. Ви зрозуміли, да? Так що да, треба брати, як то кажуть, дайте дві, а краще 2000. Ну добре, так що по Росії полетить, чекаємо. І коли Кремль побачить таку цікаву пташечку в роботі, то, власне, на перемовини це дуже гарно повпливає. О, то такий от розклад сьогодні вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!